Друзі, вітаю! Продовжуємо проходити Bright Memory. Всім приємного перегляду. І так, ми знайшли якусь невідому посудину, і треба її доставити якомусь доктору. <laughs> Як знайшли, так і загубили.
I've been here before.
Ну, знайшли раз, знайдемо і другий раз, нічого страшного. Що це за чудики тут валяються? Ти хто? Цікаво, чого та посудина така важлива і що за допомогою неї можна зробити. Ага, знайоме місце. Знову будемо загадки розгадувати. Ти ще що за покемон такий? А ти красунчик, я тобі скажу. Симпатюлька просто. Я б теж був злий, якби так виглядав. Но зато тобі їсти просто. Їжа зразу в шлунок потрапляє. Не нервуйся, не нервуйся. Ну добре, що ти хоча б один. Так то чуть-чуть простіше. А урон йому тільки в голову проходить. То трошки ускладнює справу. Ну-ну-ну-ну-ну.
Тихо. Не психуй. Зараз ми тебе убаюкаємо чуть-чуть. Взагалі-то ти перший на мене напав, ти нема... О! Патрони закінчились? Оце так несподіванка. Ну, зато як дробовик його крамсає. Я тільки хотів сказати, що він мене жодного разу не вдарив. Розслабся. Ні, ну порівню... Ти що, припух? Ну, звичайно, не може бути все так просто. Не злися. Капець він боляче б'є. Друге дихання у нього відкрилося. Ого, ого, ого. Живем, живем, хілимося. О, от і підкріплення. Не злись, я все пробачу. Ай. Ти що, здурів? Як від твоїх атак ухилятися? Ну, сам ти вже не такий страшний. Я пожартував. Не приймай все близько до серця. Не психуй, розслабся. Я тільки втішився, що він буде простенький бос.
Дробовику би патронів побільше так. Дуже побільше. О, добити, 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 добити. Що вліпила, то вліпила.
Wow, a room hidden behind the wall.
Ну, баба грім. Патронів назбирав? О, назбирав. Не, ну, бос був жорсткий, нічого не скажеш.
Huh? What happened here?
Це ще що за гірлянди?
These corpses don't look like they were killed by those monsters. The blood on the ground looks fresh. Not much time has passed. Who are they? Why have these people been hanged here? I hope Wake's okay.
І що це? Це, виходить, ми пройшли перший епізод? І що, все? Я думав, вона довшою буде. Недурно вона називається епізод 1. Ну, виявляється, ми пройшли цей перший епізод. Гра сподобалася, крута. Якби не було багу з місією, було б ще крутіше. Ну що ж, а на цьому, виходить, завершуємо. До зустрічі.